Wie geht's? Wie geht's? Як у вас справи? Це запитання ми можемо задати друзям, родичам або нашим знайомим. Незнайомим або шефу на роботі таке запитання задавати не можна. діє? діє? Мі гуд? Mir geht's super. Mir geht's super. Gut. Danke. Gut. Danke. Mir geht's nicht so gut. Mir geht's nicht so gut. Mir geht's schlecht. Mir geht's schlecht.